Якою має бути швидкість під час руху в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості? Такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб в межах видимості дороги. Як повинен вчинити водій в разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку він виявив під час руху? Вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу або, безпечно для інших учасників руху, об'їзду перешкоди. З якою максимальною швидкістю дозволено рух в житлових і пішохідних зонах? Максимальна швидкість 20 км за годину. В якому випадку максимальна дозволена швидкість руху на дорозі в населеному пункті може бути збільшена? В разі створення умов, що дають можливість рухатись з більш високою швидкістю, за узгодженням рішенням уповноваженого підрозділу Національної поліції та власників доріг або органів, яким передано право на отримання таких доріг, а також в разі встановлення відповідних дорожніх знаків. З якою максимальною швидкістю дозволено буксирування транспортним засобом на автомагістралях? Максимальна швидкість при буксируванні становить 50 км за годину. На автомагістралях вона повинна здійснюватись зі швидкістю від 40 до 50 км за годину, оскільки мінімальна швидкість на автомагістралях 40 км за годину. З якою максимальною швидкістю дозволено рух червоного автомобіля? На даному автомобілі встановлений розпізнавальний знак обмеження максимальної швидкості з цифрою 70. Даний розпізнавальний знак встановлюють на транспортні засоби, якими керують водії зі стажем керування до 2 років. Безпечна швидкість руху – це виключно встановлене обмеження швидкості? Ні. З якою максимальною швидкістю дозволено рух автомобіля в зображеній ситуації? Житлова або пішохідна зона, максимальна швидкість 20 км. Чи завжди водій під час вибору безпечної швидкості руху повинен враховувати особливості вантажу, що перевозить? Повинен враховувати завжди. Яка швидкість обрана правильно під час руху в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості? При якій водій має змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги? Рухаючись по дорозі, водій виявив перешкоду для руху. Як він повинен чинити в такій ситуації?
Зменшити швидкість аж до зупинки транспортного засобу або, забезпечивши безпеку для інших учасників руху, об'їхати перешкоду. З якою максимальною швидкістю дозволено рух на дворових територіях? У дворових територіях діють умови щодо руху в житловій зоні. Максимальна швидкість 20 км. З якою максимальною швидкістю допускається рух на цій дорозі легкового автомобіля, якщо він рухається за межами населених пунктів, крім транспортних засобів, якими керують водії зі стажем до 2 років? За межами населених пунктів максимальна швидкість 90 км за годину. В яких випадках, відповідно до правил дорожнього руху, водій не може бути притягнутий до відповідальності за порушення встановлених обмежень швидкості? Якщо знак обмеження швидкості руху встановлені з порушенням правил їх введення. І якщо знак обмеження швидкості руху залишені після усунення обставин, за яких їх було встановлено. І якщо знак обмеження швидкості руху встановлено з порушенням вимог національних стандартів. Всі варіанти підходять. З якою максимальною швидкістю дозволено буксирування транспортних засобів? Максимальна швидкість 50 км. Яку максимальну швидкість руху встановлено в населених пунктах, позначених даним дорожнім знаком? В населених пунктах максимальна швидкість руху 50 км за годину. Яка максимальна швидкість встановлена для автомобілів в цьому місті? Автомобіль рухається через населений пункт, на якому не діють вимоги щодо руху в населених пунктах. В даному випадку рухаємося 90 км за годину під час руху прямо, а в разі повороту праворуч на забудовану територію 50 км за годину. Синій знак позначає населений пункт, на якому не діють вимоги щодо руху в населених пунктах, оскільки дорога проходить повз населений пункт, тобто об'їзна дорога даного населеного пункту. З якою максимальною швидкістю дозволено рух білому автомобілю на дорозі за межами населених пунктів? В даному випадку відбувається буксирування, максимальна швидкість при буксируванні 50 км за годину.
З якою максимальною швидкістю дозволено рух водієві зі стажем менше ніж 2 роки? На даних ділянках доріг діє обмеження 90 км за годину. Так як рухається транспортний засіб зі стажем до 2 років, водій керує цим транспортним засобом, значить максимальна швидкість 70 км за годину. Чи можуть водії транспортних засобів рухатись в житловій пішохідній зоні зі швидкістю, що перевищує встановлену для таких місць? Заборонено перевищувати встановлену швидкість.